Наступна головоломка. У нас є вісім сірничків, нам потрібно зложити з них сім. Отже, у нас є вісім сірничків, нам потрібно зложити з них сім. Це досить-досить простенька головоломка, з нею справляються практично усі діти, дорослі. Це є звичайна головоломка на логіку. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даним завданням. Отже, у нас є вісім сірничків, нам потрібно зробити сім. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо зложити слово сім. Отже, завдання виконано, головоломка вирішена.